Усіх вітаю! Сьогодні ми з вами познайомимось із артиклями в англійській мові «a» або «an», тож усе детально розповім. Поїхали! Зазвичай вивчення такої теми, як артиклі «a» або «an», ми розпочинаємо з дітками, котрі вже добре розуміються на алфавіті та вміють розпізнавати голосні та приголосні букви англійського алфавіту. Тож, на прикладі, давайте з вами розберемо голосні та приголосні букви алфавіту. Перед вами ви можете бачити англійський алфавіт, котрий складається з двадцяти шести букв. Червоні букви – це голосні, сині букви – це приголосні. Червоних шість, синіх двадцять. Знаючи, розуміючи та відрізняючи саме ці букви, ви зможете опанувати нове правило вживання артиклей «a» або «an». Vowels, що таке consonants? Vowel – це голосні букви в алфавіті, в англійському їх шість. A, E, I, O, U and Y. Consonant – це всі інші приголосні букви, я їх всі не писала. B, C, D, F, G, H і до кінця алфавіту. Треба звернути увагу, що артиклі «a» або «an» вживаються перед іменниками в однині. Тобі ж коли предмет або особа одна. Один стіл, одна книга, один рюкзак, один стілець, одна людина і так далі. Розбираємо слова. Наприклад, ми записуємо слово cat. Перше, на що ми дивимося, що це іменник, хто що, cat. Друге, ми дивимося на першу букву. Перша буква цього слова, буква C, це приголосна, ось вона. Тож, перед цим словом ми вживаємо артикль «a». Наприклад, беремо слово egg. Яйцо. Egg. Egg починається з букви І. І це голосна vowel, тож вживаємо артикль N. An egg. A cat. Давайте ще візьмемо слово. Наприклад, ball – м'яч. Хто що? Ball. Ball розпочинається з букви B. Тож, B перед цією буквою ми вживаємо артикль «a». A ball. І ще один приклад на артикль N. Elephant. Слон. Elephant. Розпочинається з букви І. І це голосна буква, тож вживаємо артикль N.
An elephant, an egg, a cat, a ball. Тепер час попрактикувати. На дошці я написала список іменників в однині, перед якими ми будемо вживати артиклі або an, або a. Тут підказка. Слова іменники в однині, які починаються з A, E, I, O, U, Y, перед ними ми будемо вживати артикль an. Якщо слова іменники починаються з будь-яких інших приголосних, то перед ними ми будемо вживати артикль a. Тож, поїхали! Car – машина. Починається з букви C, тож пишемо a car. Apple – яблуко. Починається з A, тож an apple. Наступне egg починається з літери E. Пишемо an egg. E. Pet – тваринка. Починається з літери P. Пишемо a pet. Ice cream – морозиво. Починається з I, ось вона. Пишемо N. An ice cream. Iron – праска. Починається з I. I. Пишемо an iron. Pen – ручка. Починається з P. Пишемо a pen. Book – книжка. Починається з B. Пишемо a book. Перевіряємо. A car, an apple, an egg, a pet, an ice cream, an iron, a pen, a book. Наразі ми з вами вивчили, коли вживаються артиклі «е» або «н». У наступному відео я розкажу, які артиклі вживаються перед множиною. Пропоную виконати невеличке завдання для перевірки. Сподіваюсь, це відео було корисним для вас. А хто впорався із завданням, пишіть ваші відповіді в коментарях. Я обов'язково прокоментую, правильно чи неправильно. Ставте пальці вгору, колокольчики та лайки. Та чекаю вас на наступному відео.